Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Американське печиво кукіс – найпопулярніше, наймодніше печиво в Америці. І зараз цей тренд вийшов вже й на світові простори. І я вирішила показати вам, що готується воно простіше простого, з найпростіших інгредієнтів, розсипчасте, хрустке, з шматочками шоколаду. Ну ні, очевидно, ніхто не залишиться байдужим. Я вам зараз це покажу, а поки підпишіться, щоб підтримувати україномовний YouTube. У глибоку миску додаємо сто грамів розм'якшеного вершкового масла і сто тридцять грамів цукру. У моєму випадку цукор коричневий, але можна додати звичайний білий, це не принципово. Змішуємо за допомогою міксера. Ви можете додати трохи менше цукру, оскільки з цією кількістю печиво виходить дійсно солодким. Додаємо одно яйце і перемішуємо. Відправляємо сюди десять грамів розпушувача і вісім грамів ванільного цукру. В кінці додаємо сто шістдесят або сто вісімдесят грамів борошна. Слідкуйте за консистенцією, тісто не повинно бути забите борошном. Всипайте частинами, перемішуйте і дивіться на тісто. Далі додаємо шоколадні краплі, кількість на ваш розсуд. Чим більше, тим більше солодощів буде в печиві. Краще використовувати чорний шоколад. Деко застилаємо пергаментом, набираємо тісто в чайну ложку і викладаємо майбутнє печиво. Тісто в процесі випічки дуже розтікається, тому такі кульки викладайте на відстані один від одного. Якось особливо формувати не потрібно. Ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. У мене на випічку пішло десь п'ятнадцять хвилин. Краї печива повинні добре підсмажитися і підзолотитися, а потім залиште печиво остигати. Ось така смакота у нас вийде. Все швидко, просто і легко. Його можна пити з кавою або чаєм, а ще шалено смачно з молоком, теплим або холодним. Діти його точно змітають за лічені секунди. Пишіть мені коментарі. Ваша увага допомагає розвитку україномовного Ютуба. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!